Кино идем снимать.
Ти вмикнув?
Да. Ну кайф, я не можу, я просто від самого процесу кайфую. Навіть не так важливо, про що, мабуть, будемо говорити.
Пришли, пришли на море по- посидеть, посмотреть. О.
Ти ти вімкнув, тому що в мене щось по індикації не дуже.
Ти яке ж це слово?
Праворуч.
Совместное, блядь. Я набираю нову аудиторію. <laughs> Ні, ну ми ж не одразу планували. Да. Я проспал, да. Ну что, вот солнышко выходит только-только. Я пропоную розповісти, як ми з тобою познайомились.
Давай ти розповідай.
Да, вот всё.
<laughs>
Я два года назад в Киеве начал заниматься бегом, увлекаться сам. Бегал, ну и, понятное дело, так как на- э, там см- просматривал спортсменов, кто увлекается бегом тоже, мне как-то то ли случайно, я не знаю даже как, либо я целенаправленно а, искал э, вот эти совместные тренировки по бегу. Я нашел спортивное сообщество Валеры, и э, только он, он э, был в Одессе в тот момент, а в Киеве проводил твой э, друг, да?
Так, так.
Богдан его, по-моему, звали. Мы встретились, я провел пару совместных тренировок на Трухановом острове, на Печерске мы бегали в ботсаду. Мне пипец как зашло, вот когда люди э, утром встречаются, э, все в спортивной одежде, в кроссовках, э, вместе бегают, тренируются, потом идут на завтрак, знакомятся, разговаривают, потому что кто-то в первый раз приходит, кто-то уже был много раз. Ну, мне понравился вот этот вайб. А, потом я увидел э, на странице, называется сообщество Move Training Club, я увидел, что Валера основатель этого всего. И я такой думаю, блин, прикольный чувак. А, я, ну и такая мысль промелькнула, буду в Одессе, даже было бы неплохо с ним познакомиться. И себе такой пунктик сделал, что когда я поеду в Одессу, ну, было бы неплохо, ну, напишу тебе, мы познакомимся. Это было два года назад, назад в две тысячи двадцать втором году.
Так, так, влітку.
Кон- Да.
Я це взагалі не позиціонував як, типу, якийсь клуб чи якесь ком'юніті. Але здебільшого це про, просто про вайб, тобто про lifestyle, те, як, ну, як я бачу світ, мабуть, чим я надихаюсь і що б я хотів е, започатковувати. Тому, безперечно, це просто якісь, ну, те, те, від чого я отримую задоволення просто. Так що для мене це абсолютно не про бізнес, для мене це не про якусь звичайну соціальну діяльність, це просто от я, по суті.
А, мы оттуда будем снимать? Светом будет в спину тогда.
Ну да, контровий.
Так и должно быть?
Він буде і збоку, і спереду. І мені дуже подобається, що це об'єднало в свій момент людей. Тобто ідея була в тому, що е, після початку повномасштабки всі дуже сильно ментально просіли, і я повернувся до бігу. Повернувся до бігу з розумінням того, що він мене витягне з цього стану, знаєш. І ось коли, типу, я почав сам бігати і просто почав публікувати це кожного дня, що от я, в мене челендж був сто днів бігу, сто днів бігаю, сто днів виставляю це в Інстаграмі, і люди почали цим цікавитись. Просто так, тому що на інших це теж працювало.
Почали писати, да?
Всі бачили, що попри війну, попри все, можна теж бути активним. І от ця стара ідея, вона саме в цей момент стала актуальною. Тому поки не знаю, що далі виліться цей проєкт, але це хобі.
У Алены тренировка по теннису уже началась. Сейчас разогревается. И будет пробовать учиться ударом. Здравствуйте. Женя.
Павло, це Паша.
Приємно.
Ну, Move Training Club.
А Альона так і казала, коли їхала. В мене ще ж, каже, е, ну, типу, розігрітись треба, там хвилин сорок. А Валерій каже, та яких сорок хвилин? То, типу, ти ж початківець, там, ну розігрієшся, ну не сорок точно. А година чи дві можна буде потренуватись? А у вас наступне? Все, питань? Питань немає. А скільки разів на тиждень можна домовитись, щоб тренуватися? Ну, вільний час у вас.
Скільки тобі треба.
А скільки у вас? Ну, я ж не знаю, скільки вільного часу. А, хоч кожен. Я, ну кожен день багато, два рази на тиждень, от щоб.
Давай спочатку Альона потренується, потім вона тобі скаже, скільки.
Та я впевнений, що вона хоче. Два, два, я думаю, буде достатньо. Ми, ми, ми дивимось, розмовляємо. Ні, я, можливо, також, просто в мене ще футбол, я не знаю, як, блін, я ж вже не молодий. У мене і так постійно <laughs> травми, якщо я ще буду в теніс грати, ну, блін, як мені здається, що я себе просто зажену в...
Цвинтар раніше відведеного часу. Ну, в мене тренування по футболу, ігри по футболу. І, ну, я хочу, ні, ну я от сто процентів я спробую, але так, щоб постійно, то може, щоб Альоні просто був напарник для тренувань. Базу якусь отримати. Дуже гарні корти.
Тут, знаєш, постійно місце, в якому якийсь дзен ловиш, просто сідаєш ось так і...
Тут ще й футбол є, до речі. Це вже більше для мене.
Ну, я дуже люблю тут. Особливо ще людей, коли немає.
Тренуюся.
І дивишся, як хтось інший тренується.
О, бачиш, вообще. Зробили трошки інше.
Що ти маєш на увазі? Що б тут покращити?
Ну, тут ще й футбол є, до речі. Це вже більше для мене. Це не тренується.
Сталкер подарував штук сто. Таких гарних, да. Ну, він там дядько достатньо гарний, він так допомагає, але не афішується.
Mm.
Він каже, що придбав сто штук.
Ну, знаєш, в мене навіть кросівки були минулого року, коли я грав, ну, не тенісні, і от на траві було складно. Тому я завжди, коли набрав корт, для тих, хто там трішки вже краще грає, то ми саме на харді грали. Там, в принципі, і щеплення.
Зараз такий гарний.
Ну, це ж хард, чи ні?
Ні, це трава.
Це штучна трава.
А.
Є глина, трава і хард, да?
А виглядає як це, як ґрунт.
Так і ось, що там будують.
А я ж тобі кажу, будь, будь-який шмат
Це просто треш. Там була, було б прикольне місце.
землі. Є прикольне місце. Є таке, таке місце, є Шампанський провулок.
Mm.
Біля цього, там якийсь зал ще, там глеч, ну, раніше глечик був.
Андреєв, да.
Во-во-во. І там був тенісний клуб «Гідромета». Він зараз
Mm.
Альону готовим на Ролан Гаррош.
А, ні-ні-ні, тут ваша задача головна вигнутись і за себе ще.
Ну, краще
Вот. От м'ячик. За себе. О! Дуже близько. Дуже близько. Ви вже вигнулись.
Валерій мені сказав, що ти яскравий приклад того, що так само побачив в інтернеті, написав і прийшов на тренування, чи як це було?
Це був мій такий початок в шляху е, операторства, і я шукав собі, е, типу, знаєш, такі е, потенційні...
А, ти хотів їх познімати.
Да, але я хотів це зробити, типу, безкоштовно, знаєш, щоб, типу, їм контент, мені портфоліо, знаєш. І я, е, ну, типу, просто написав в інтернеті, типу, там, тренувальний клаб Одеса, знаєш. І
А чому ти хотів саме трену... ну, е, трен...
Спортивну команду, спортивний, спортивну спільноту знайти.
А тому що... А тому що ось ми спілкувалися про uvu, і я, типу, і я на них наштовхнувся, там, побачив їх, мені дуже сподобалось, я...
А, ти хотів, ти хотів такий формат познімати.
Да, да, мені було цікаво саме, типу, команду познімати, і я наштовхнувся на них. Я, до речі, нікого більше не бачив, е, прям таких стильних, е, щоб, ну, типу, знаєш, щоб все було класно оформлено, що, ну, такий класний контент чуваків був е, на сторінці. І мене це дуже, скажімо так, привернуло мою увагу, і мені дуже захотілося познімати. Ми там списалися, трошки плани помінялися, але, типу, е, ну, такий контакт залишився, ми там потім ще зустрічалися, спілкувалися, і ось зараз, типу, тут. І, ну, типу, дуже, дуже класно, що такі є спільноти, такі є, е, як, ну, типу, клуби, які, знаєш, впроваджують цю культуру е, західну тут у нас.
Розповсюджують.
Да, да.
Супер.
Тому.
А я в тебе ще хотів запитати, а, а чим ти от надихався, коли от створював Move Training Club? Е, Ти мені розповідав, що ти побачив е, на прикладі хлопців з Лондона, здається. А можеш розказати от про них детальніше?
Коротше, типу, як скрізь є якісь певні референси, коли ти щось хочеш створити, і ти там точно не можеш знайти форму. Коротше, ти починаєш звертатись до референсів. От такими референсами якраз стали uvu. Це лондонські чуваки, яких, ну, просто крутий вайб, які паралельно займаються і монетизують свою ідею через одяг. Тобто у них немає тренувань як такі, тобто це і відрізняє, до прикладу, Move і uvu, тим, що у нас більше був акцент саме на тренування. Ну, щоб ти зрозумів, збираюся бандою, виїжджаю десь там в передмістя Лондона в якийсь ліс і там біжать на півмарафон, умовно. Чим тобі не lifestyle? Come on, всі свої, нікого зайвого, розумієш? Справді на Заході ось ця культура спорту, культура ось цих клубів, вона розвинена набагато сильніше, і там навіть по контенту можна побачити, що люди запарюються над своєю ідеєю, тому що там вже давно зрозуміли, що Як корабль виглядає, так він і пливе, умовно кажучи. Тому в нас ще трішечки, знаєш, такі пострадянські гуртки, там, де люди просто по інтересам збираються. В них здебільшого немає як такої ідеї, ніхто не розуміє, що таке брендінг, що таке маркетинг, як це все розвивати, як створювати і імплементувати своє бачення в якусь конкретну форму. Тому що, ну, типу, Move – це така ідея, яку можна, та й будь-яка ідея, можна її монетизувати абсолютно через будь-який прояв, ну, який знаходиться в контексті. Якщо це Move, то це може бути як якісь навчання, так і тренування.
Ні, ну, монетизувати можна через побудову а, однодумців навколо цієї ідеї. Чим їх буде більше, тим легше монетизувати. А яким чином продажем?
Ну, це, знаєш, це більше про популярність самої ідеї. А те, як саме продавати її, це вже питання наступне. Не всі мет-, не всі методи є ефективними.
Ні, ну да, да.
До прикладу, я розумію, що тренування – це не зовсім ефективний метод продавати та монетизувати свою ідею. Одяг, мені здається, одяг краще спрацював би.
Ну краще. Тому що людина може менше тренуватись, ходити на тренування, а купити собі якусь прикольну там худі, або штани, або футболку.
Мгм.
А, набагато більше шансів, що вона це зробить.
Тим паче, ем, якщо так взяти, не всі екстраверти, і є деякі люди, які теж цікавились ідеєю, але які так ніколи і не прийшли в спортивну організацію. Просто через там якийсь певний, знаєш, або страх, або, е, ну, я не знаю, як це назвати, просто от людям некомфортно.
Да, клас, розговорив. А, сором, дуже багато хто соромиться, да.
Соромляться, так.
От я прийду, там всі нові, я нікого там не знаю, як, як це, ну, ну да, це сором'язливість більш таке. Что спортивного чувака. Ты видел, как он крутился? Ты снял его?
Це я спеціально тобі ці файли скину.
Он попал в кадр? Вообще красота. Такой именно раз, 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 раз.
Так що, в море залітаємо?
Я не знаю, <laughs> я не готов пока. Ну, может, и залетим.
Ну, іншого разу, наступного разу. Хоча, от мужичку нічого не заважає.
Не, ну он же ж на пляже планирует, а мы дальше ноги будут все в песке, мокрые, двома руками.
Богдан, ти коли на тренування прийдеш? Як тільки, так зразу. <laughs>
<laughs>
А ти ж, до речі, теж прийшов. Ну, ми познайомились через Move, да?
Да, на тренування прийшов?
Ні, написав, здається, да? Що ти, ну, краще, щоб Богдан розповів. <laughs> Давай Богдана посажу ще.
А, слухай, да я, е, я, я теж бігаю, але е, щось мені <laughs> важко це якось дисциплінувати. Е, ось. І я думаю, що да, ну, в цілому це було б класно.
От головна проблема багатьох, ну, більшості людей, це, от, це дисципліна. От є бажання, є у, там, у дев'яносто відсотків, а дисципліна є у двадцяти відсотків.
Да, да.
От, на жаль, вона, да, так працює.
Да, да.
Але без дисципліни нічого не буде.
Так.
Ні, ні,
Після першого разу непогано виходить. Да.
Повинна там і на траві, а от на ґрунті. Просто як, типа, різновид покриття, що типа трава, твердий і є ще ґрунт.
Ну, ґрунт дуже, да, ґрунту багато по всьому світу, тобто зроблено він.
А, із-за цього, да.
Ні, ну, тобто і змагання, будь-що грається ж. Це ж, ну, наприклад, в Туреччині дуже гарний ґрунт, тому що в них достатньо така специфічна гліна. Дуже. Але трошки проїжджаєш, залишаються бугри. М'яч влучає.
Відскак, відскок по-іншому.
А хард з цього приводу ідеально. Да, він швидше.
Ну да, воно ж усюди по-різному, на траві по-різному, но.
Але на тра... саме швидке — це трава. Саме незручне — це трава.
Це трава, Вімблдон.
От звичайна трава. Там рухатись дуже важко. М'яч він дуже швидко вниз ниряє. Ну, тому бажано тримати як пательню. Так, так, да.
Отак?
І спробуєш собі потрошки, потрошки.
Я розумію, але я, я не виглядаю.
Ай.
Нормас, нормас. Зараз те ж саме, тільки лівий.
Я на футболі тренуюся наші координаціями з м'ячиками, цими працюємо лівою, правою рукою постійно.
Угу.
Ну,
Обов'язково знизу.
щас вийде. Що тобі більше подобається? Теніс, велик чи е, біг?
Я, я взагалі кайфую е, від бігу, я не знаю, як. Е, ну, типу, я думав, е, якщо я від бігу, знаєш, кайфую, то я буду там і від з- з- залу кайфувати, але е, щось так не склалося, мені не дуже подобається з- в залі.
Мені зал також взагалі не подобається.
Да, і.
А, навіть з компанії, ось, ось це кача...
<laughs>
Ну, типа, я в нього можу ходити, але я, ну, мені потрібен якийсь динамічний вид спорту. От я кайфую від футболу, теніс, я впевнений, мені сподобається. А, біг також подобається, де все тіло приймає участь у процесі.
Угу.
А зал, ну, ти ходиш, от цю одну мишцю, типу, качаєш і в зеркало дивишся, типу, от.
<laughs> Да-да-да.
Я, я ще, блядь, дуже...
Бля, ну я хожу в зал, заїбав.
<laughs> Я ору ще з цих типів, які ходять в зал, сука, і вони кожні тридцять секунд, типу, поняв, так, вони так, типу, так, йде, йде, типу, дивиться там кудись, потім раз так боковим е, зором, типу, на дзеркало, типу, я, який він там так, раз, раз, типу, далі.
<laughs>
І це от, от тільки проходить по, вздовж дзеркала, блядь, повз дзеркала. Коротше, ви поняли.
Да.
Тільки він проходить, типу, раз так глянув, типу, який він там, типу, блядь, да, вздричнув на себе, пішов далі, йобано.
Сексі.
Я кажу, що з таких, типу, не всі так роблять, але от більшість. От вони чомусь їм здається, що от чим більше у них буде, тим вони красивіше, вони самі від себе кайфують. Мені це не дуже подобається, але все одно краще, ніж е- бухати алкоголь.
Ну да, да.
Просто цікаво знати дійсно, як працюють ці кляті алгоритми. От чи є все ж таки в цьому сенс?
Не, постоянно ты должен загружать, и любой канал можешь реанимировать.
Угу.
Постоянно просто должен загружать. Но а, ты должен загружать видео на одну тематику, а не прыгать постоянно на разные.
Да, ну про це ми з тобою говорили, я пам'ятаю.
Да, то есть если ты будешь, у тебя тогда будет собираться целевая аудитория, которым будет интересно смотреть. А если будет постоянно разная аудитория подписываться... Да, дякую.
Активність буде падати, і від того, що активність падає, сторінка гасне.
Да. А, а, ну, потому что не все, да, у тебя будут выходить новые видео, те, кто подписались на предыдущие, они не будут э, смотреть, э, ты понял.
Ну і що, якщо ти тепер, типу, зняв там в одній тематиці відео і хочеш змінити, то не можна?
Ні, та можна, просто розумієш, аудиторія не асоціюється з цим.
Можно, но если ты будешь постоянно прыгать на разную тематику, абсолютно разную, допустим, а. У тебя должно быть хотя бы две тематики. Одна, допустим, спорт, другая бизнес. Мо- дякую. Можно это совмещать на одном канале. Но если ты будешь сегодня снимать спорт, завтра как ты готовишь, блядь, торт, послезавтра как ты ловишь рыбу, ну, типа, абсолютно разные по смыслу.
А. Mm.
Будет разная аудитория подписываться, и с выходом новых роликов у тебя не будет новых подписчиков, потому что те, которые смотрели, ну, раньше подписались, они будут: о, бля, я, я из-за рыбалки подписывался, а тут мне, блядь, он рассказывает там, как соблазнять, допустим, женщин. Типа, там не буду смотреть. У тебя не будут набирать новые ролики, новых просмотров.
Бля, ці типи, які це розповідають, це піздець.
Нет, так это есть запрос на это, это реально, ну, людям это надо. Я думал, что это тоже бред, а, блядь, оказывается, нет. Есть люди, которые за это платят бабки.
Та нічого, зараз, зараз нічого не бред. З виходом OnlyFans тим, тим паче. Ну, тобто є запит, і для цього з'являється платформа, і потім ця платформа стає юзабельною для ось тих людей, яким це потрібно.
Я зараз розпочав робити експертні відео. Ну, мені, я розумію, що війна ще буде довго, ну, типу, ну що, мені одне і те саме показувати? Я свою професійну діяльність не показував. Я вирішив е- розпочати курси по Телеграму. Я почав записувати експертні відео, розповідати про Телеграм, там, звідки там гроші і так далі і тому подібне. І моя аудиторія, ну, більшість, вона перестала сприймати. Якщо в мене рілси там набирали, а, ну, там рекордні у мене там і п'ять мільйонів було переглядів, там мільйон, там триста, чотириста це норма, то як тільки я почав викладати експертні рілси про Телеграм, у мене вони почали набирати три-чотири тисячі, ну, типу, ну, просто впало до, донизу. І люди багато такі писали, я, типу, не за цим контентом все підписувався. Я кажу, слухайте, ну мені набридло одне і те саме публікувати, я, типу, вирішив от виходити за рамки.
Угу.
Я зараз розпочинаю все заново, і от у мене вже там перші рілси зараз залітають там на п'ять тисяч, там на десять. Є які нові, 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 да.
Тобто ти новий.
Я набираю нову аудиторію. Йоу-йоу, всем привет. Евгений сорок годиков. Сегодня у нас съемочки нового влога. Еду сейчас на съемку, как вам лук. Будем с Валерой снимать бэкстейдж его новой режиссерской работе. Отвечаю с ним, еду его забираю на машине.
Е, да.
Да, вансики. И буду снимать по ходу все, что будет происходить. Это зверь. Архітектура Одеси зазвичай. Не зазвичай, а взагалі вона дуже гарна. Я красива, Лем?
Да, красивее меня.
Та ні, не говори глупости. Ну шо?
Зйомки продовжуються. Пошук локації.
Привіт. Женя. Не, ну у вас, конечно, камерка посерьезнее.
А тут ем, я не впевнений, що люди готові прямо до такої форми, до такого змісту. Тому що е, те, як
Ні, готові, просто із-за війни, мені здається, що... Хоча навпаки, воно ді... От ти правильно сказав, воно відволікає від оці, ось, оцих проблем, які в нас є сьогодні в Україні, на жаль. Воно реально відволікає і допомагає якось жити далі. Бо якщо просто сидіти вдома е- і нічого не робити, то ці думки е- з'їда, да, з'їдають.
з'їдять просто всередину.
От, от я почав займатися бігом е- під час війни.
Мгм.
Да? От як розпочалась війна. До війни я просто там ганяв на велику, ну таке. А от як розпочалась війна, мені вже велика стало замало, я такий думав, блін, чому б не почати бігати? І воно, знаєш, от коли в тебе є бажання, воно якось все так складає, от прям бажання от робити це постійно. Я ж кажу, я якось, от, я не знаю, як я натрапив на вашу сторінку, але на київську, і прийшов до Богдана про тренування, і ми там разів п'ять я з ними зустрічався, ну, поки вони проводили тренування. А потім вже зима, він мені сказав, на наступну весну будуть тренування, але вже... І от ми вже через рік з тобою зустрілися, познайомились в, в Одесі.
Та вже навіть через, через два майже. Ну, це було в двадцять другому році, так.
Ну, в кінці двадцять другого я з ними розпочав, ну да, в двадцять третьому, ні, не через два, що, через рік.
Через, ну, пів-, півтора, да, десь так.
Окей, давай так. Задам питання тобі як людині, яка бачила організацію збоку.
Да.
Що б ти хотів сам бачити в організації? Який подальший розвиток ти бачив для себе, ймовірний?
А, ну, от,
Тобто тобі там подобався цей формат, як би ти його допрацював?
да, да. В мене немає досвіду у цьому, але от той формат, і от про який мені розповідав Богдан, і як було, от, коли я познайомився і прийшов на перше тренування, то це було круто. Знайомство з новими людьми, а, усі з різних професій. І коли потім після тренування ми їздили до кафе, сиділи, розмовляли, кожен розповідав про себе, то це було прикольно. Хтось там маркетолог, хтось менеджер з продажу, хтось там ще з якоїсь сфери. І люди всі сиділи, розповідали, хто чим займається.
Ну, я, до речі, заочно, ну, типу, орієнтувався, хто є хто, ну, тому що і Богдан розповідав, і так я заочно зрозумів. І Богдан, до речі, за тебе казав, що ось цей чувак, який міг би там ще і організаційні моменти якісь закривати. Тобто він закидав цей момент.
Ну да, я прям говорю, блін, у вас дуже круто, я буду з вами їздити, типу, ну давай. Він каже, да, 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 зараз зиму перезимуємо, але, на жаль, не перезимували. Що додати, ну, я не знаю, ли-, лише масштабувати, проводити якісь змагання. От в тебе була ідея з приводу того, щоб під, е, брендом, е, Move Training Club провести марафон у Одесі. Дуже крута ідея. Ну, це буде дуже круто, це дуже прикольно, я ж кажу. Ну,
В цьому всьому роботи, звісно, не початий край.
але ж, ну, не все одразу. Просто, ну, ти розпочав і, ну, от, головне, розп-, е, от коли ти розпочав, не зупинятись. Нехай це буде там дуже маленькими кроками, повільно, але все одно через рік, через два, через три, через п'ять ти собі, от коли ти вже будеш, наприклад, через п'ять років, скажеш дякую, е, тому собі, от сьогодні, який це розпочав і, і продовжував це робити.
Знаєш, в чому ось ідея секрету, секрет успіху, вірніше того, чому у uvu там все вдається? Тому що в них є просто кістяк друзів, і ось ця синергія між ними, вона і дає ось ці плоди. Тобто, по факту,
Вони один одного підштовхують, не дають опускати руки, да.
так, так. І, і от я зрозумів, що, мабуть, нам варто зараз почати новий етап і йти саме цим шляхом. Тобто не старатися бути для всіх, ну, типу, і це працює, це працює.
Це працює, я тобі хочу сказати, що воно от як в житті відбувається. От в мене було бажання, типу, це розпочати, і мене, ну, доля, мабуть, ну да, от, ну да, доля, вона м- мене, ну, підштовхнула до того, щоб я там зайшов в інтернет, там па- я щось пару разів класнув, і я одразу знайшов те, що я шукав. І так само люди будуть, о, да, можливо, вони будуть, ну, повільно п- під'єднуватися, але вони- вони будуть. І будуть під'єднуватись лише ті, кому це потрібно.
Імпонує. Ну, я ж з Волині, і там, типу, в нас багато лісів.
Волинь — це Луцьк?
Так, Луцьк.
Ага.
Е, ось. Ну, я сам з Ковеля. Ковель – це центр самий.
Волинської області.
Луцьк — це більше до кордону.
Дру... Ближче до Рівного, да. Ну, не до кордону, а навпаки до Львівської області. Коротше, Львівської, Рівненської. Коли ти виїжджаєш, е, в, ну, типу, в якийсь там літній період, вночі, в ліс, там просто ось до дороги сповзаються ось ці всі світлячки, і ти їдеш, і в тебе просто дорога з двох боків. Це піздець, це одне з найкрасивіших штук, які я бачив в своєму житті, мабуть.